У Маріуполь повернули російську пропаганду. Українські телеканали там почали зникати з ефіру. Тим часом містом ширяться чутки, нібито українські танки вже на підступах до нього. А бюджетники міста через захоплення адміністрації можуть залишитися без грошей. Наш Григорій Жигалов спостерігав за життям у місті на Азовському морі.
Третій день озброєні люди отримують контроль над міською адміністрацією у Маріуполі. І попри те, що влада міста вже заявила, якщо найближчим часом чиновники не зможуть потрапити у свої кабінети, вчителі, лікарі та інші бюджетники можуть лишитися без зарплати. Домовитися про хоча б спільне користування будинком поки що не виходить. Під звуки радянських пропагандистських пісень тут укріплюють барикади. На них колючий дріт. Перед барикадами чоловіки у спортивному із георгіївськими стрічками та кийками. Автомобільних покришок на площі перед міськрадою, здається, вже більше, ніж людей. На роздачі чаю та кави місцеві жінки.
Сахар ложили?
Усередині будинку все готове для захисту від можливого штурму. Мішки із піском перекривають сходи. На піддашку над головним входом між прапорами Росії, самопроголошеної Донецької республіки і Радянського Союзу ящики з коктейлями Молотова. Хлопці з нашивками «Беркут» обіцяють не здати будівлю.
В Мариуполе восстал, восстали граждане города. Мы стоим вот с такими палками, ожидаем приход бронетехники украинской армии. Мы хотели, очень ждем братской помощи от России. Как когда-то в семнадцатом веке Богдан Хмельницкий нашел помощь для своего народа от польского ига. Сейчас фашистская нечисть, засевшая в Киеве, угрожает нашим семьям, нашим домам.
Міліції на вулицях міста майже немає. Лише за будівлею міськради чергує один автомобіль, у якому один правоохоронець. Сепаратисти лякають населення чутками. Українські танки вже на підступах до міста. Та поки що маріупольці на це уваги не звертають. За кількадесят метрів від захопленого бойовиками будинку, просто перед барикадами, на дитячому майданчику бавляться діти. За ними доглядають їхні мами та бабусі. Із Маріуполя Григорій Жигалов, Валерій Ситюк, Т С Н, один плюс один.